Ну, сьогодні вперше в Україні відзначається День вшанування загиблих медиків. І в усіх закладах, і от ми зараз на площі проводимо такі акції вшанування пам'яті загиблих медиків.
А це медики всі з Хмельниччини?
Це медики всі з Хмельниччини. Єдине, що я хочу акцентувати, що не всі вони мають медичну освіту. Це є і стрільці, і санітари, це є парамедики, але вони всі надавали медич, першу медичну чи медичну допомогу. Через те, через те ми їх також сюди включили. Тобто не всі вони з медичною освітою, але, але вони надавали медичну допомогу.
Політ, ціна йому життя.
дев'яносто шість портретів ми зараз маємо, ну і ми впевнені, що це ще не всі.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх загиблих медиків, які полягли в війні. Вшанували їх хвилиною мовчання, віддали нашу честь за їхню важку працю, за їхній, за їхній вклад, за їхні врятовані життя, за те, що вони віддали своє життя.
Ту мить, коли зоря зійде, туман гряде.
Серед цих медиків, яких ми сьогодні вшановуємо, є наші колеги, медсестра хірургічного відділу пані Алла Вовк і наш лікар-травматолог пан Микола Куций.
Її життя скупо біль забрала разом з смертю син. Сльози на очах, скільки доньок і синів.
Банер «Ангели», використали картину Беати Куркуль «Ангели». Банер буде стояти до завершення дня, і квіти, які покладені до, до портретів загиблих медиків, вони будуть біля банера.